Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки, міжнародного майстра серед жінок Єлизавети Гребенщикової, які вона грає на чемпіонаті світу серед дівчат до двадцяти років. На черзі восьма партія, в якій Єлизавета протистояла сильній болгарській шахістці міжнародного гросмейстера серед жінок Наді Тончевій. Партія дійсно виявилася дуже цікавою, з далекоглядною стратегією в міттельшпілі та дуже гострим туровим ендшпілем, в якому кожен темп був на вагу золота. Отже, Тончева зіграла Е чотири, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Іспанська партія. Шахістки швидко виконують відомі теоретичні ходи: слон Е сім, тура Е один, Б п'ять, слон Б три, Д шість, С три, два нуль, H три, і на дошці виникла табія цього дебюту. У чорних тут дуже широкий вибір, і Єлизавета обирає чигорінський варіант. Ставить коня на А п'ять, проганяючи слона, і просуває пішака на С п'ять. Головним ходом за білих тут є Д два, Д чотири, але Тончева вирішила зіграти інакше. Поставила пішака на Д три. Чорні повертають коня на С шість, кінь Б Д два, H шість і А чотири. Білі загрожують взяттям на Б п'ять, тому Єлизавета захищає туру ферзем, виходячи слоном на Е шість. Білі продовжують перевід ферзового коня на королівський фланг, ферзь С сім, і у цій позиції, яка раніше також зустрічалася, заслуговував на увагу логічний хід кінь Ж три, щоб далі поставити коня на H чотири і зіграти кінь Ф п'ять, а поле Ф три знадобиться білому ферзю. Але в нашій партії Тончева зіграла ферзь Е два. Це менш точний хід, який дає можливість чорними проявити активність. Б чотири грає українка, кінь іде на Е три, тура Ф Е вісім. Готуючись до можливого відкриття вертикалі Е, якщо білі в певний момент зіграють Д чотири, або чорні ж самі підуть Д п'ять. У такому випадку тура на Е вісім, яка протистоїть білому ферзю, також буде корисною. І тут білі зробили неточний хід. Краще було зіграти кінь аш два. Ще один типовий маневр для іспанської партії – ідея кінь аш ж чотири. Але білим дуже не подобалось можливе просування чорного пішака на Д п'ять, тому Тончева вирішила закрити гру у центрі, зігравши С чотири. Так, вона захопила контроль над полем Д п'ять, але й віддала поле Д чотири. Туди відразу йде чорний кінь. Після взяття С Д кінь Д п'ять, і тут Єлизавета забирає коня слоном. Після С Д чорні грають кінь Д сім.
Отже, внаслідок розмінів у центрі відкрилася вертикаль С. Чорний кінь іде на С п'ять, і це дуже хороша позиція для легкої фігури українки. Водночас білий слон С два, зазвичай дуже активний та сильний в іспанській партії, поступово стає поганим. У чорних також утворився поганий слон Е сім, але чорні невдовзі його розміняють. Білим же доведеться грати зі своїм поганим слоном С два. Тому можна сказати, що у чорних тут вже є позиційна перевага. Білі грають слон Б три, ферзь Д вісім. Єлизавета планує розміняти слонів через поле Ж п'ять. Білі намагаються цьому завадити, але слон Ж п'ять і після взяття, звісно, на ферзь Ж п'ять втрачається кінь, а аж Ж. Тепер ми маємо протистояння слона та коня у чистому вигляді. Для чорних позиція вже краще, але в розпорядженні білих був наступний досить цікавий варіант. Зробити логічний хід тура Е С один, а у відповідь на вилку кінь С п'ять несподівано пожертвувати якість і після Д Ц тура С один ферзь Е сім віддати ще й захищеного прохідного пішака, зігравши Д шість, але після розміну пішаків поганим слона Б три вже ніхто не назве. Позиційна компенсація за віддану якість у білих дуже солідна, але Надя зіграла менш точно. Пішла Ж три, чорні грають Ж шість. Тепер хід Ф чотири лише покращує позицію суперниці. Після розміну на цьому полі забираємо ферзь Ф чотири, у чорного коня з'являється чудове поле в центрі Е п'ять, звідки він атакує пішака Д три. Зігнати з поля Е п'ять білі чорного коня не зможуть. По суті, це вже вічний кінь. Тому білі відмовились від просування пішака F, зіграли король Ж два, але чорні грають король Ж сім. З'являється ресурс тура H вісім. Слон С чотири, тура F вісім. Тепер чорні хочуть зіграти F п'ять, ферзь Е два, F п'ять забираємо і б'ємо. Перевага чорного коня над поганим білим слоном зростає. До того ж, у чорних тепер ще й дуже рухлива пішакова маса в центрі і на королівському фланзі, і просування пішаків може дати можливість атакувати білого короля. Тому F чотири грає Тончева, але після розміну тура H вісім, ферзь F два і ферзь H чотири. Точний хід, завдяки якому партія переходить до дуже вигідного для чорних ендшпілю. Б'є Тончева, по суті вибору в неї немає, після взяття забирає і чорні б'ють конем. Все ж таки чорні вибороли це центральне поле для своєї легкої фігури. Тончева грає А п'ять, ну хоч щось. Білі зафіксували пішака А шість, на якого тисне слон С чотири. Це єдина його активна функція в партії. Але чорні поступово посилюють свою позицію, грають король Ф шість, відкриваючи вертикаль для тури. Не будемо забувати, що у чорних ще є прохідний пішак F. Тура Ж один грають білі, шах після король Ф два, розмін однієї пари тур.
Зараз пішак а шість знаходиться під боєм, і чорні цілком могли ігнорувати цей факт, забрати на аш три, а після взяття зіграти кінь же чотири, ну і далі шах турою. Позиція чорних виграна, тому що пішак а п'ять не є небезпечним. Але найголовніше в такій ситуації – не дати суперниці жодних контршансів. І Єлизавета грає кінь б'є це чотири. Хід, який вимагав від чорних певної мужності. Все ж таки всім вже зрозуміло, що кінь набагато сильніший за слона. Але, міняючи легкі фігури, українка сподівається, що в туровому ендшпілі проблем з реалізацією переваги не буде. Після де це пішаки білих вирівнюються, але чорні забирають на аш три, тура е один, шах, король еф три і бе три грають чорні. Контроль вже пройдено, але найцікавіші події в цьому ендшпілі чекають нас попереду. Білі дають шах і після король еф сім забирають на де шість, утворюючи пару зв'язаних прохідних пішаків. Але чорні пішаки більш небезпечні. де три грає Єлизавета, маючи на увазі швидко просунути пішака у ферзі. Тому шах, король еф шість, знову шах і король стає на е п'ять. Якщо зробити очевидний хід тура е шість, то після король де чотири хід де шість нічого білим не дає, оскільки чорні грають де два і готові поставити ферзя з шахом, що є вирішальним в цій ситуації. Тому тура же шість грає Тончева, чорні все одно грають де два, тура же один, і тут найточнішим ходом було король де чотири, щоб після де шість просто забрати на це чотири, а у відповідь на де сім дати шах і поставити свою туру на де три. Поля це один та же чотири, звідки біла тура могла поставити шах чорному королю, знаходяться під контролем чорних пішаків. Пішак де сім буде скоро знищений, і чорні поступово виграють. Але українська шахістка вирішила зіграти інакше. Вона поставила туру на аш чотири з метою зіграти тура де чотири. Цей хід був зроблений у відповідь на король е два. Тепер чорна тура не лише захищає свого пішака, штовхаючи його вперед, але й контролює небезпечного прохідного пішака суперниці. Але білі гальмують чорного пішака ходом король де один, і тут Єлизавета Гребенщикова, яка вела партію майже ідеально, помиляється. Краще було просто забрати на це чотири з загрозою тура це один, а у відповідь на король де два забрати на де п'ять. І цей ендшпіль для чорних виграний. Все ж таки у них зайвий прохідний пішак, загроза тура це два небезпечна, чорні фігури активніші за фігури суперниці, і результат тут вже визначено. Але один єдиний хід еф чотири поставив велике питання щодо переможниці у цій партії. Білі несподівано отримали шанс на порятунок. І Тончева робить правильний хід – тура же п'ять шах, король е чотири. На дошці виникла ключова позиція цієї цікавої партії. Якби болгарська шахістка зробила хід тура же сім, то вона мала б реальні шанси зробити нічию. Це єдиний хід, який дає білим надії на порятунок. Дивіться самі. Якщо зіграти еф три, то після шаху король де три білі грають тура еф сім, нападаючи на пішака еф три. Після взяття на це чотири тура б'є еф три, взяття і тура еф шість, атакуючи пішака а шість. На дошці виникла вже рівна позиція. Якщо зіграти король де три з метою забрати на це чотири і загроза мату на це один, то білі рятуються схожим чином, атакуючи тепер вже пішака бе три, якого вони планують забрати з шахом. Взяття, забираємо, король е чотири, б'ємо на де два, король б'є де п'ять і знову атака пішака а шість. Тут нічия ще більш очевидна. Та найкрасивіший і ключовий варіант, який, мабуть, не знайшла болгарська шахістка, розкривається перед нами після ходу тура б'є це чотири. Далі білі повинні зіграти де шість і після король де три з загрозою мату тура це сім. Ось так білий пішак допомагає своїй турі ліквідувати загрози своєму королю. Ну а що робити чорним? Звісно, тура де чотири, але де сім. І чорні тут можуть навіть програти, якщо поквапляться і зіграють еф три. У відповідь шах і далі вирішальна зв'язка тура це чотири. Білі ставлять на дошку ферзя першими і виграють партію. Звісно, чорні не зобов'язані програвати, вони можуть зіграти тура де п'ять, продовжуючи стояти на місці, і білі форсують нічию дуже красиво, ставлячи на дошку ферзя, а далі шах, і після взяття пат. Ось такі дуже цікаві варіанти, які залишилися за лаштунками. Тончева не знайшла хід тура же сім. Зіграла тура же два, атакуючи пішака де два, і це вже вирішальна помилка. Далі Єлизавета грає точно і досягає перемоги. еф три, тура б'є де два, тура б'є це чотири, де шість, але тура а чотири. Саме цей ресурс з загрозою мату став несподіванкою для болгарської шахістки. Захищаючись від мату, білі зіграли король е один, але тепер король е три. І виявилося, що після де сім чорні просто ставлять шах, далі еф два, після відходу короля забирають туру з шахом і виграють. Тому Надя зіграла тура де один, але Єлизавета закінчила партію точним переходом тури на аш чотири. Тепер загроза тура аш один невідпорна, і білі здалися. Ось така дуже цікава та гостра партія, в якій Єлизавета Гребенщикова зуміла перемогти суперницю з більшим рейтингом.
Після цієї перемоги Єлизавета Гребенщикова стала однією з лідерок змагання, в якому, нагадаю, беруть участь аж дев'яносто вісім шахісток з різних країн світу. Після восьми турів у Єлизавети шість з половиною очок, як і у шахістки з Росії Марії Якимової, з якою наша спортсменка зіграє в наступному, дев'ятому турі. Це буде дуже важлива в спортивному плані і надпринципова зі зрозумілих причин партія, огляд якої обов'язково з'явиться на каналі «Шахи для всіх». А поки, якщо ця партія вам сподобалась, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!